Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні у нас огляд гри Акрополіс від видавництва Woodcat. В цій грі ви станете архітекторами і будете змагатись один з одним, щоб довести, хто може побудувати найкращий грецький поліс. Тож зараз я коротко розповім вам правила, а потім повернемось до вражень. Отже, я буду все вам розповідати на прикладі гри для двох гравців. Ось тут на тайлах є позначки, на яку кількість вони. І кожен гравець у нас на початку отримує ось такий спеціальний тайл, з якого він почне будівництво свого міста. І ось такий жетон головного архітектора отримає перший гравець. Також перший гравець отримує один ось такий кубик, це камінь, а другий гравець отримає два такі кубики. Кожного свого ходу ми просто беремо один із доступних тайлів на ринку. У вас може їх бути більше, якщо ви граєте на більшу кількість гравців. І припасовує якось їх до свого міста. Головне, щоб він торкався хоча б однією гранню, якихось спеціальних обов'язкових правил, як ви маєте розміщувати його, немає. Але нюанс полягає в тому, що тайли мають різну ціну. Перший тайл можна взяти безкоштовно, другий буде коштувати один камінь, третій два, четвертий три. Ну, я, наприклад, можу купити ось цей, і я його купую і розміщую в своєму місті. Коли я прибрав його, то цей вже коштує нуль, цей один, а цей два. Коли в нас буде така ситуація, що лишиться тільки один доступний тайл, то ми беремо ось таку заздалегідь підготовану стопку і розкладаємо з неї нові тайли. А гравець, який був головним архітектором, передає свій жетон гравцю зліва, і він буде починати новий раунд. Так ми граємо до тих пір, поки в нас не закінчаться всі оці стопочки і не залишиться один тайл. Тоді ми зможемо підрахувати наші переможні очки, скільки ми цікавого всього набудували в нашому місті, а як рахуються наші переможні очки, зараз я вам розповім. У нас у місті є різні типи ось таких районів, І за правильне їхнє розміщення ви будете отримувати одне переможне очко. Тож, перший у нас вид – це ось такі будівлі, це наші житлові райони. І якщо ми їх скупчуємо, тобто, щоб вони всі були поруч один з одним, то ми за таке найбільше одне скупчення отримуємо переможні бали, ну, в даному випадку три. В нас є ось такі ринки, вони фактично є протилежністю до наших будівель, і ми навпаки хочемо їх розміщувати так, щоб вони були подалі один від одного. Тобто, якщо я розміщую ось так, то в нас в грі буде один ринок, два ринки, два переможні очки. Якщо ж я розміщу таким чином, то вони сусідні і переможних очок не приносять. Далі в нас є ось такі казарми, і ми їх маємо розміщувати так, щоб вони не були оточені містом, а знаходились на його краю. Тобто, якщо я ставлю його десь отак, то тут все нормально і він приносить переможні очки. Якщо ж раптом виявиться ось така ситуація, і тайл буде стояти в центрі міста, оточений з усіх боків, то тоді, на жаль, переможних очок за нього ми не отримаємо. Також у нас є ось такі фіолетові храми, і це протилежність до наших казарм. Вони навпаки мають знаходитись в центрі міста. Тобто, якщо він стоїть ось так от на околиці, нам це не підходить, і ми очок не отримуємо. Але якщо ми його оточуємо, то це вже приносить нам одне переможне очко. І в нас є ось такі зелені райони, це парки. І це окраса нашого міста завжди, де б вони не знаходились, тому спеціальних правил по їхньому розміщенню у нас немає. Але гра не була б такою цікавою, якби ми в ній не мали два дуже прикольні нюанси. Перший – це що в нас є ось такі площі. Вони можуть бути відповідні до кожного виду районів, які в нас є в грі, і на них намальовані ось такі зірки. І в кінці гри ми наші правильно розміщені райони перемножуємо з кількістю зірочок відповідного до них кольору. Тобто у нас, наприклад, є ось цей червоний район, він розміщений правильно на краю міста.
І в нас є тут дві червоні зірочки, тут дві червоні зірочки. Це чотири зірки сумарно, і вони перемножуються на один. І це у нас виходить чотири переможні очки лише за оцей один район. Але якщо до якогось типу кварталів ви не будете мати жодного множника, то, на жаль, за ці квартали ви очок взагалі не отримаєте. І головна фішка цієї гри – це те, що ви можете будувати своє місто не вшир, так би мовити, а ще й у висоту. Ви можете взяти тайлик і розмістити його поверх районів, які у нас уже є в грі. Правила розміщення дуже прості. Головне, щоб частина плитки не нависала над порожниною. Тобто ми маємо накрити тайли повністю. І е, ми не можемо розмістити поверх одного тайла. Ми маємо зачепити або хоча б два тайли, або три. Нащо нам взагалі потрібно накривати наші вже збудовані райони? Ну, по-перше, в нас є ось такі білі кар'єри, про які я вам не розповідав. Якщо ви накриваєте якийсь із таких кар'єрів, то ви отримуєте за кожен накритий один камінь, а він, як ви вже могли зрозуміти, досить цінний ресурс. Та є ще одна важлива причина, на що нам потрібно будувати нові рівні, і це підвищення вартості наших районів. Коли я будую райони на другому рівні, вони за умови правильного розміщення приносять нам уже не по одному очку, а по два. На третьому рівні по три, на четвертому по чотири. Ну і тут уже наскільки високе місто ви зможете збудувати. Це не розповсюджується на наші площі. Площі є множником рівно таким, який на них намальований, тобто скільки на них зірочок. А от вартість наших районів справді піднімається, і це дуже-дуже для нас вигідно. Це загалом всі правила цієї гри, але якщо вам здається, що вони дещо запрості, то в кінці правил ви можете знайти ось такі варіанти гри, де є більш заморочені варіанти, як ви можете рахувати переможні очки за різні типи районів. Отже, я пропоную почати з дизайну. Він в грі такий досить приємний і, мені здається, добре підходить для нескладної сімейної гри. Але чи це сімейна гра, я трошки згодом вам скажу. І я не знаю, чому мене так від цього пре, але я обожнюю, коли є принт всередині коробки, і це одразу плюс до дизайну, бо це дуже круто. Ну а тепер перейдемо до самого ігрового процесу.
Ви можете сказати, що подібних ігор на викладання тайлів дуже багато. Ну так, є різні райони, вони мають різні комби, але в принципі плюс-мінус такі штуки ми вже дуже багато де бачили. І так, в певному плані я маю погодитись з таким твердженням, але що вигідно відрізняє цю гру від інших, це ось той момент, що ви можете будувати на декілька рівнів. І хоч це й маленька деталь, але вона дуже-дуже багато додає грі, тому що ви вже мислите не в площині, а мислите в трьохвимірному просторі. І навіть якщо ви ставите згори за всю гру два чи три тайла, але оці роздуми, коли їх краще поставити, де їх краще поставити, які саме тайли краще поставити, можуть стати для вас таким цікавим випробуванням. І коли ви його вирішили, і вирішили правильно для себе, то це приносить справді дуже багато задоволення. Найбільше мені в грі подобається ось цей момент, коли ви будуєте сині квартали, які ви маєте всі об'єднувати, щоб отримати як можна більше переможних очок. І ось у вас малесенький пробіл в один гексик. І ви не знаєте, що з цим робити, а потім вам приходить ідеально підходяща плитка. Ви накриваєте нею якийсь один квартал, який у вас уже є в грі, і все, ваша геніальна споруда, величезний район з будинками зібрався нарешті в одне, і ви отримуєте неймовірно велику кількість очок. І, ну так, це справді круто. Ну і тепер поговоримо про те, що я казав, чи ж це сімейна гра, чи ні. Я грав у неї і в чотирьох, і в двох, і в мене досить таки цікаві висновки. Оскільки тут єдиний спосіб взаємодії взяти тайл, на який поклав око ваш суперник, і це єдиний варіант, як ви можете зіпсувати йому життя, то в принципі я б не сказав, що ця гра є конфліктною, якщо ви граєте великим складом. Та й взагалі, із тих тайлів, що ви бачите, що ви можете оцінити, до вашого ходу навряд багато що залишиться, бо просто їх банально всі інші гравці розберуть. Тому у грі на чотирьох у вас таке більш тактичне рішення буде під час вашого ходу. І тому так я можу сказати, що гра на чотирьох є досить таки сімейною. Ви справді можете виграти за рахунок якихось ваших тактик, але при цьому інші гравці слабші за вас, наприклад, ваші діти, все одно мають шанс вас обіграти.
Тільки за рахунок того, що їм більш пощастить з тими плиточками. І мені здається, що це така чудова ознака сімейної гри. Але при цьому гра на двох досить таки сильно відрізняється по відчуттям. Бо якщо ви та інший гравець налаштовані серйозно, то ви можете досить таки добре прораховувати, що треба вашому супернику, не давати йому абсолютно нічого з того, що йому потрібно, і це буде дуже таке серйозне протистояння. Мене, як любителя конфліктних ігор, це надзвичайно порадувало, ну і в хорошому плані здивувало. Тож, короткі підсумки про гру Акрополіс. Це досить таки приємна абстрактна гра, в якій ви будете проявляти свої таланти тактичного та тривимірного мислення. За рахунок елементарних правил ви легко і весело зіграєте її з гравцями, які рідко грають настільні ігри, або ж з вашою родиною. І при цьому, якщо ж вас двоє і ви налаштовані на серйозну дуель, то, як не дивно, ця гра теж непогано з цим впоралась. Дякую вам за увагу. В описі ви знайдете посилання на цю гру, ви знайдете посилання на її розпаковку, ви знайдете посилання на мій інстаграм. Якщо відео вам було цікаве чи корисне, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі і репостити, в принципі, теж не буде зайвим. Побачимось в наступних відео.